Всіх вітаю із магазину «Аврора». В «Аврорі» новенькі акції почались. Почались вони вчора і діють до 7 числа, з 1 по 7. У них є одні акції починаються в понеділок, інші в четвер. Почну з найбільших знижок. Тут на антипреспирант чоловічий Rexona аж 43% знижка. Кульковий. 48 гривень замість 84. Ну, ось така ціна класна. От дивіться, 43% знижка. І причому в асортименті Фа дезодорант 63 гривні, а цей 48. Ну, гарно, гарна акція. 20% знижка антипреспирант, знову таки чоловічий, Сеніта, 59 гривень, стік, також в асортименті. 23% знижки на Нівея Black and White чоловічий, 107 гривень і 98 в спреї. Тут 35% знижка на жіночий антипреспирант Rexona, також кульковий 50 грам тут іде в асортименті 48 гривень. І Black and White жіночий 119 гривень, це стік. І Фа, також дезодоранти, всі кулькові дезодоранти по 58 гривень, жіночі, по 169 чоловічий Old Spice, ось такий стік, але він аж 85 грам іде. Далі по 103 гривні 50 мл і 103 гривні в спреї, 103 гривні в спреї і Нівея також жіноча, написано в асортименті, коштує 94 гривні спрей, 77 гривень Rexona спрей, аж 40% знижка. Гарні знижки саме на Rexona. І Rexona 40% знижка, жіночий аерозоль, чистий діамант тут є, свіжість душу, алоє віра по 77 гривень. Класні акції на дезодоранти Rexona. Гарні акції у відділі мила, скажімо так. Мило 22% знижки, причому також в асортименті від Лавіт 60 грам. Є лаванда, є полуничка, 7 гривень замість 9. Також акція на мило від Лавіт, тут 4 по 70, 82 гривні, 4 по 80. Акція на мило Шик, ось таке в асортименті. Нектар 125 грам за 19 гривень, аж 30% знижка. Також ще мило Дуру, ось таке двокольорове, 2 в одному, 27 гривень. Тут 100 грам, ось оце Дуру 100 грамове. Далі мило тверде Тіамо, крем. Тут також 100, ні, тут аж 125 грам за 21 гривню. Мило Дуру, рідке 300 мл в асортименті 54 гривні замість 69. Написано в асортименті, так, 54 гривні замість 69 гривень.
Rexona також, ой, Safeguard в акції 225 мл, тут всього йде 28% знижка за 63 гривні. І 27% знижка, оце класна позиція, 900 грам мило від Шик, 900 грамова упаковка з дозатором 94 гривні, 27% знижка. Також написано в асортименті, ось оце навіть одне таке з орхідеєю. І оце так акція на засіб, це у них так написано, оце так акція. <laughs> Засіб освіжуючий для унітазу також в асортименті є різні, тут взагалі їх багато дуже. І хвоя, я бачу, і океан, запасний блок. 40 грам за 9 гривень. Далі набір стікерів для унітазу від DAC, стікери чистоти. Три стікера йде в упаковці за 44 гривні, 19% знижка. З 1 по 7 діє акція набір блоків для унітазу від Бреф, 3 блоки за 149 гривень. Також 3 ось таких Бреф, також 149 гривень і 134 Бреф Сила Актив Лимон. От, цей дешевший, 134 гривні. Тут 17% знижка, засіб для чищення труб. А це з 28 по 4, але все-таки вже покажу, 10 гривень замість 12 гривень. З 1 по 7 акція на отакі ще диски чистоти морська свіжість від DAC. 20% знижка, 119 гривень. І 119 гривень ще ось морська свіжість. Це у нас набір запасних блоків для унітазу. Диски 119 гривень замість 149. Засіб оцей пінк для миття підлоги, цілий літр за 164 гривні. Літр засобу для миття підлоги від Містер Пропер 128 гривень і 169 1,5 літри. Ось така сарма, 7 в одному, свіжість та блиск. Ну, він очищує за 5 хвилин, видаляє вапняний наліт. Ну, коштує 64 гривні. Все читати не буду, за 750 грам. Також в акції крем-сів. Крем-сів видаляє 100% стійкого бруду. 74 гривні замість 88. І ще такий крем від Велі 500 грам, сів також 500 грам, 27 гривень коштує за 500 грам Велі. Тут аж 38% знижка на Велс, такий кисневий плямовивідник з відбілювачем ефектом, підсилювач прального порошка 900 грам за 80 гривень. Далі білі вітрила в акції з 1 по 7. Для білої білизни 500 грам в асортименті за 49 гривень, 29% знижка. І ще такий відбілювач в зручному пакуванні, кисневий відбілювач від Севам коштує за 950 грам 94 гривні. Ось такі універсальні серветки Black and White.
Від Добра. Набір серветок універсальних господарських коштують 24 гривні, їх тут дві штуки. Замість 34. Господарські предназначені для всіх видів сухого та вологого прання. Ну, так вони просто в цікавому кольорі, я так розумію. Ну, може, і гарної якості. Я не пробувала. 24 гривні. Набір акційних губок, вони йдуть 5 плюс 1, це вже як акційна упаковка, мінус 41% знижки. 23 гривні за 6 штук, замість 39 від файно великого такого розміру, ось в таких кольорах за 23 гривні 6 штук великих губок. Також гарна знижка. Тут знижка на отакі губки кухонні «Хвиля». Також від Добра, бренд Добра називається. Знову таки в чорно-білому такому кольорі, Black and White. Тут 3 плюс 3, також 6 штук за 39 гривень, замість 49. Починається літо, ну, взуття всі міняють, ситуації різні. Пластир зараз дуже актуальний, гігієнічний такий, 10 штук всього за 6 гривень. Такий на тканевій основі. Тут гарна знижка, 49% знижка на Персіл, майже літр 990 грам, гель універсал 229 гривень. Ось отакий Персіл, мінус 49% знижка. Такий великий засіб для прання, тут 4 літри 100 мл, 159 гривень коштує. І з першого також є порошки Ехосавекс 3 450 за 339 гривень. І 2 в одному преміум 1,2 кг за 116 гривень. Далі Ехосавекс Color 2 250 грам 229 гривень. О, дивіться, знову мінус 40, оцей Персіл. На Персіл гарні акції. Мінус 40% знижка, тут 4 кг 50 грам 389 гривень, замість 649. Порошок для прання Персіл Color свіжість. І тут 34% знижки, ароматерапія оця від Лоск, ароматерапія, ефективне прання, 494 гривні, 4,5 кілограма. І 24% знижка на 1,2 кілограма від Персіл порошок, автомат Колор 188 гривень. Чайник електричний від Лібертон коштує 398 гривень. Ось такий 1500 потужності, 1,8 літра в бежевому кольорі і такий в темному кольорі, нічого крім магії. Електричний чайник, також 1500 Вт, а це від Хьольмер, 449 гривень. Акції з 1 по 7 на оці чайники. Ще такий чайник в акції, цей прозорий, дістали, щоб його було видно. Він такий важкенький, чомусь, не знаю. Ну, такий скляний. 498 гривень замість 649 гривень. З 1 по 7 акція, також 1,5 Вт потужності, 1,8 літра. Отак все це виглядає.
Тут 21% знижки на блендер від Liberton, 1000 Вт, 7 в одному, ось показані ці насадки, коштує 1498 гривень. Акція на кавомолку 15% знижки також від Liberton, 150 Вт, 70 грам, 554 гривні. І акція на кавоварку крапельну 950 Вт потужності, 1,5 літрів об'єм резервуару для води, 1198 гривень. Зараз на неї знижка 23%. Ну, бачите, тут є ось так все можна регулювати, вмикати. Все зрозуміло. 14% знижка на відпарювач для одягу ручний від Liberton. Класно, що вони його дістали, подивитися можна. По-перше, приємний колір, такий рожевий. <laughs> Під мій піджак підходить якраз такий 1500 Вт, знижка 14%, 814 гривень замість 949. Так, потужність 280, ось тут резервуар його. Так, покажу, щоб було більш-менш зрозуміло. А є ще в такому ось кольорі. Оцей взагалі класний, приємний дуже колір. І також з 1 по 7 невеличка акція 10% знижка на м'ясорубку від Liberton, 1800 Вт, 1,2 кг, 6 в одному, 6 насадок тут іде в цьому наборі. Там он все лежить, вона така в білому кольорі, важкенька, і ось до неї йдуть насадки різноманітні. Ціна 1349. Сендвічниця по акції. Так, сендвічниця також від Liberton. Ось вона. За 1000 гривень. Невеличка знижка 13%. Написано 4 в одному. Ось намальовано, як можна робити такі більш мілкі, як горішки, вафлі. Ну, начебто все ж 25% знижка на лак для волосся Wella Flex. Шовковиста укладка 149 гривень. Крем-фарба Авена для волосся в асортименті 64 гривні, 27% знижка. І 109 гривень на Гараньєр акція зараз 109 гривень в асортименті. З 1.05 аж по 28.05 буде акція на оцю Ліріні 27 гривень замість 34. Дуже-дуже дешево. 29 гривень коштує мальва. Далі порошки по акції Гала 32 гривні, французький аромат 300 грам. Далі аквапудра так 37 гривень. Тут 38% знижка. Tide Color 48 гривень 300 грам і альпійська свіжість 39 гривень. Грюнвалд по 27 гривень і 350 грам. У Грюнвалда гірська свіжість, це однаковий. Також з 1 по 7 Ехо Савекс, ось розбирають. Колор преміум 33 гривні.
Далі тут по 14 аж акція. І Ехосавікс для ручного прання 29 гривень за 300 грам. Аріель порошок, Аквапудра Колор 53 гривні, 28% знижка. І знову багато знижок починаються саме по четвергам на жіночу гігієну. Такі Green Day прокладки є, ну, різної, як сказати, величини. Ідуть по 7 штук 16 гривень, по 6 штук також 16 гривень, 27% знижка. Далі Always велика упаковка 90 гривень, далі 49 гривень маленька упаковка, знову велика 90, маленька 53, ось така 53, по 10 штук 53. І ось на тампони Tampax також гарна знижка 84 гривні за 18 штук, замість 149, 44% знижка. Далі йде знову Always великі упаковки по 90 гривень, Бела по 39, 10 штук. Далі прокладки Бела нічні 7 штук за 49 гривень і знову по 39, а тут якісь, я навіть не бачила, ось такі Клінік, класіка, також тут 8 штук, 24 гривні. І є за 37 гривень в асортименті. Ось, мабуть, як... А, то Натурела 37 гривень, ось така Натурела коштує 37 гривень в асортименті, до речі. І також є багато знижок на прокладки щоденні. Бела, ось така Teens, 20 штук, 32 гривні, Always 26 штук, 45 гривень, Discreet 32 гривні за 20 штук і Discreet за 100 штук 124 гривні. До речі, класні знижки 34-35%. Ну, тут ось такі прокладки щоденні Лідія 70 гривень за 50 штук. І знову Натюрела по 37 гривень такі прокладочки. І по 37, ну всі маленькі упаковки, велика упаковка 40 штук за 142 гривні, але аж 38% знижка. У відділі для котиків акції дуже класна ціна на оцей корм Мяу по 10 гривень, 29% знижка. Тут написано яловичина, овочі, ну, в асортименті на весь оцей корм, я так розумію, так, 10 гривень, 10 гривень ціна, класна ціна на Мяу. Далі, з першого тільки по четверте, м'ясна миска по 11 гривень, 21% знижки, замість 14, це вся м'ясна миска. З першого по четверте по 17 гривень, тут остання пачка, ось така преміум, 17 гривень. Далі отакий корм по кусь, кусь 9 гривень коштує з 7 по 4. І з 7 по 4 ще отакий кусь по 9 гривень. Далі з 1 по 7 в асортименті весь віскас по 17 гривень. І на шебу 22% знижки в асортименті 21 гривня. Весь фріскас з 1 по 7 по 12 гривень, замість 15. Фріскас іде по 85 грам. Ну, гарні акції для котів, навіть ще 4 лапи. Преміум 85 грам за 13 гривень замість 17. Дуже добрі акції. І тут наповнювач кусь, його, оце він і є, наповнювач кусь для котів силіконовий з 1 по 7 127 гривень, 42% знижки.
Так, силіконізований. Оце не він. І розібрали, оце акційний.
Ну, може, сейчас.
Це якийсь деревинний наповнювач.
Вони розібрали.
Розібрали акційний, бачите, пробили. Так що, може, в вашій Аврорі він буде. Ще для дорослих собак 35% знижка. Ось такі ласощі, 23 грама за 22 гривні замість 34. І акція аж по 31. З 1 по 7 педігрі, ось такі ласощі для собак 70 грам по 39 гривень. Тут їх є два види. І цілий місяць буде акція на гав-гав в асортименті по 12 гривень, 100 грамові ці паучі йдуть. 20% знижки на корм для дорослих собак гав, м'ясне асорті 500 грамове за 39 гривень. І невелика знижка клуб 4 лапи 69 гривень 400 грам. Це для котиків панкіт отакий сухий, 400 грам 35 гривень. І тут іще акція ось така дряпка для котів з штучного хутра, природа джут біжевий 53 сантиметри. Отакий цілий набір за 339 гривень 53 сантиметри зі знижкою. На цьому я буду закінчувати свій огляд акції «Аврора». Дякую, дякую, що дивитесь. Нагадую, акції діють з 1 по 7. Діють по всій території України, у всіх магазинах «Аврора» включно. Всім хочу побажати мирного неба. Ну, це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока.